Такий найгучніший факт останніх днів – це в Чортківському районі виготовлення взуття. Практично обсяги денні виробництва десь становлять сто п'ятдесят пар взуття, ну і ринки Чернівецької, Хмельницької області, Тернопільської цей цех забезпечував. Дев'ять незареєстрованих найманих працівників, ну, всього вилучено значну кількість готової продукції, десь в межах тисяча п'ятсот пар, преси, там швейні машинки, різна сировина, там сімсот п'ятдесят квадратних метрів гуми, е, тканини різні, які використовувалися для виробництва цього взуття, там лекала і так далі. Стосовно організатора цієї діяльності складено адмінпротокол, матеріали направлено для розгляду в суд. Також в інших сферах виявляється, це такі сфери, як переробка деревини, переробка зернових, виготовлення борошна.